У Горішні Плавні з новими книгами-подарунками і живим словом. Вперше до Центральної міської бібліотеки завітали члени Українського пен-клубу, автори і авторки, письменники, журналісти, викладачі, люди, які працюють зі словом. ПЕН – це абревіатура, утворена від англійських слів, що в перекладі означають поети, драматурги, есеїсти та романісти. У червні дві тисячі двадцять другого року Український ПЕН розпочав безстрокову програму «Незламні бібліотеки», програму підтримки українських бібліотек, що постраждали внаслідок війни Росії проти України. Від початку повномасштабного вторгнення в нашій країні повністю зруйновано або частково пошкоджено понад сімсот бібліотек.
Ми їздимо дуже багато Україною, ми їздили і до цього. Зараз наш пріоритет – це прифронтові деокуповані території. Але ми дуже тішимося, що цього разу в нас виникла ідея, дуже спонтанна, але вона нам подарувала багато радості в останні дні. Це була ідея поїхати на Полтавщину. Зараз ми розуміємо, що на Полтавщину треба приїжджати хоча б на кілька тижнів. Чотири дні – це так, перше наближення до цих прекрасних, дорогих нам усім земель. А до цього от ми згадуємо скрізь, де ми побували, і щоразу стає складніше і складніше, бо міст <laughs> більше і більше. Ми починали з Хоролу, з Крячківки і Козубівки поруч з Хоролом. Ми були в Полтаві, ми були в Опішні, Зінькові, Гадячі, ми були в Решетилівці, Нових Санжарах, Кобеляках. І сьогодні зранку в нас вже була подія в Кременчуці. І, до речі, Кременчуцька бібліотека дуже просила передати вітання керівництву вашої бібліотеки. Сказали, що ви близько знайомі і, і дружите. А в нас був там прекрасний захід, і тішимося, що доїхали до вас і на Горішніх Плавнях завершимо цю поїздку.
Цього разу на Полтавщину привезли півтори тисячі книжок англійською і українською мовами. Із них Центральна міська бібліотека Горішніх Плавнів отримала сорок п'ять примірників англійською мовою та сорок вісім українською. За рік команда проїхала тридцять тисяч кілометрів дорогами України і завжди у пенбусі знаходилися коробки з книжками.
По можливості ми також намагаємося в кожному місті і містечку заїхати в бібліотеку. Ми вважаємо, що бібліотеки – це просто центри, це серце громад українських. Наш проєкт називається «Незламні бібліотеки», бо ми дійсно вважаємо, що саме бібліотеки і бібліотекарі підтримують, зберігають і розвивають свої містечка і свої регіони. І повірте, ми побували В десятках, десятках бібліотек біля лінії фронту, на деокупованих територіях ми знаємо історії наших бібліотек і бібліотекарів, просто героїчних людей, які зберігали книжку і поширювали книжки навіть тоді, коли це була небезпека для їхнього життя.
У кожному місті, щоб ближче познайомитися з авторами та говорити про важливі теми, що хвилюють українців, гості представляють книги, на їхній погляд, найбільш цікаві. Ярина Груша вперше брала участь у волонтерській поїздці з командою ПЕН. Пані Ярина закликала перечитати українську класику, адже це література, що допомагає нам зрозуміти наше теперішнє і проєктувати наше майбутнє.
Я хотіла би вам порекомендувати книжку Станіслава Асєєва. Це його перший роман «Мельхіоровий слон» або «Людина, яка думала». Станіслав Асєєв, він родом із Донецька. Після вторгнення Росії в Україну в чотирнадцятому році в Донецьк Станіслав Асєєв залишається в Донецьку, і він підпільно пише для українських ЗМІ і розповідає про російську окупацію в Донецьку. У дві тисячі сімнадцятому році Станіслава Асєєва заарештували, і він провів два з половиною роки у російській в'язниці на території Донецька. І він написав прекрасну книжку «Світлий шлях» про, власне, про цей період перебування в в'язниці. З дві тисячі двадцять другого року Станіслав Асєєв перебуває на фронті у лавах Збройних сил України. Він був неодноразово контужений, але і продовжує писати англійською мовою, веде Твіттер, веде свою сторінку на Фейсбук і розповідати іноземним ЗМІ, адже його знають через його таку складну історію за кордоном, продовжує розповідати про те, що відбувається в Україні.
Катерина Єгорушкіна нещодавно була у Горішніх Плавнях і мала зустріч з дітьми. Тетяна Терен відмітила, що пані Катерина має особливий талант спілкування з малечею, розкривати і підтримувати її. Письменниця презентувала дитячу літературу та свою книжку «Історія хоробриків із горішкових плавнів».
Мене надихнуло, власне, ваше містечко. Я в ньому е, до цього року ніколи не була. Але коли почали перейменування, е, мені от «Горішні плавні» звучало як музика. Я ходила і наспівувала собі, мені настільки сподобалася ця назва. Е, і я захотіла, щоб наші діти, знаєте, вони вічно читають про, там десь про якісь діти з Лондона, там якісь Річарди, якісь Джулії. Мені хотілося, щоб це був єдиноріг Тарасик з горішкових плавнів. <laughs> І були от такі от наші персонажі впізнавані для дітей, щоб вони розуміли, що українське – це круто, горішні плавні – це круто.
Валентина Василенко, головна зберігачка фондів краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, не залишилася байдужою до презентації книжки «Історія хоробриків із горішкових плавнів» і вирішила придбати її у власну бібліотеку.
Взагалі, ну, люблю своє містечко, таке маленьке і затишне, і тому, так як у мене зараз є онучка, хоч вона ще й маленька, але ж ми ж будемо виховувати ем, Любов до свого міста, то так як ця книжечка «Історія хоробриків із горіш... з горішкових плавнів» трошки <laughs> пов'язана з нашим містом, то я думаю, що ця книжечка буде їй цікава. Вже давно працюю із дітками, тому, мабуть, хоч я вже й доросла, але сама полюбляю читати дитячі книжечки.
Своїми враженнями від зустрічі поділилася Світлана Кострикіна.
Сьогоднішня зустріч – це була така яскрава подія для нашого міста. І ну, це такий як ковток свіжого повітря, знаєте, тому що зустріч з молодими письменниками, з молодими людьми, от вона сьогодні надихнула. Сьогоднішня зустріч, вона була більше для дорослих. От самі захотілося взяти книжечку, і сьогодні навіть підказали, які книжки можна взяти, і захотілося сісти просто в куточку, десь спокійно почитати. Такі зустрічі надихають, і дуже приємно відчувати, бачити, що Україна живе, живуть такі чудові люди. Є у нас українські письменники, українські поети. Наша культура цвіте, процвітає, не дивлячись на те, що дуже важко. Важко доводиться багатьом, але все буде добре.
Присутні на зустрічі горішньоплавнівці мали змогу поспілкуватися також з Мирославою Барчук, віце-президенткою Українського пен-клубу, журналісткою, телеведучою, Максимом Безпаловим, журналістом і письменником, послухати уривок з лісової пісні Лесі Українки італійською у перекладі та виконанні Ярини Груші. Свої вірші читали Марина Пономаренко, Катерина Єгорушкіна та Максим Безпалов. Про зустріч із цими цікавими особистостями ми продовжимо розповідь згодом.